Mykola-Myroslav Petretskyi, голова Союзу українців Румунії і заступник голови Східної Європи. У ці нелегкі моменти для українців як ніколи є важливо, щоб вони стояли один біля одного об'єднані. І я впевнений, що український народ, так як і дотепер був об'єднаний, так і відтепер буде також об'єднаний. Ми знаємо, що коли український народ був об'єднаний, жоден ворог не міг перебороти український народ. Так це трапилося і в тридцять других роках під час Голодомору. Так бачимо, що і зараз російський агресор, він буде спробувати знищити український народ, а ми повинні ще більше об'єднуватися. Союз українців Румунії об'єднує українців всієї території Румунії. Ми говоримо про більше як сто двадцять місцевих організацій, ми говоримо про тринадцять повітових філій, ми говоримо про більше як тисячу осіб, які представляють керівництво Союзу українців Румунії, і ми говоримо про більше як тридцять тисяч членів Союзу українців Румунії, які зберігають інтереси української громади в Румунії. Саме через єдність нам вдається мати своїх представників, саме через єдність нам вдається зберігати наші школи, саме через єдність нам вдається зберігати нашу культуру, нашу мову, наші традиції. Так що я закликаю всім єднатися і зберігати те, що ми маємо найважливіше.